Раз в місяць тато їздив на море, витягував стару важку валізу, кидав туди одяг, плавки і безперестанку говорив: «Я маю право, я заробив, я маю право відпочити, я їду на море». Мама вмовляла, сварилася, забирала валізи, бігла за татом по сходах. Далі приводила його додому, і на другий день він ховав очі. Спочатку ми не розуміли, що взагалі відбувається. Коли стали більші, то й боялися, далі почали глузувати, а потім це вже дратувало. Якось тато поїхав на море, і мама його знайшла в лікарні. На поминках вона плакала і говорила, що тато був на морі раз в житті зі своїми батьками. Хвилі його просто зачарували, чайки і пісок. Небо, яке зливалося з морем кольором, і ти вже й сам не знав, де ти є. І запах, неповторний морський бриз. Він навіз звідти цілі кишені ракушок, які й досі зберігалися в шкатулці. Інколи він їх перебирав і усміхався. А ще тоді його тато і мама були останній раз разом як родина. Тато ще носив його на коркошах, щоб він зривав по дорозі доспілі черешні, а мама була засмагла і усміхнена. Після того він мав мрію, що поїде зі своєю дружиною в медовий місяць на море. Коли він зустрів мою маму, то закохався і довго її добивався. Мама, хоч дівчина й міська, але часто приїздила в село, де її тато зустрів. Вони одружилися, і мама розказувала, що тато ночами працював, аби заробити на відпочинок на морі. А тоді отак з пафосом показав їй квитки, і вони щасливі зібралися в довгожданну подорож. Правда, вони заскочили в останні хвилини в потяг, і виявилося, що вони переплутали вагони. Потяг привіз їх до Львова. Верталися назад, звичайно, посварені і без настрою. Тато пробував ще раз їхати на море, але мама вже тоді була при надії і сказала, що дитині потрібна коляска і колиска, та одяг і кашки. Далі дитині потрібна пристойна квартира, щоб в ній жити без тарганів. Далі машина, щоб не їздити в автобусах. Далі дитині були потрібні взуття і іграшки, гуртки і оплата навчання. Далі з'явилася ще одна дитина, якій теж були потрібні гроші і увага, але не море. Далі в квартирі був потрібен новий ремонт, як у людей, гарні штори і тарілки, нові килими, куртки на зиму. Потім все ламалося і потребувало ремонту та оновлення меблів і ніякого моря. Потім тато почав затримуватися на роботі, щоб зняти напруження від роботи на екскаваторі. Мені шию скрутило, видно солі, не раз казав мамі. От і добре, сіль є, на море їхати не треба, усміхалася вона.
Думаю, мама просто нас дуже любила, тому й треба було завжди на щось, особливо коли ми виросли, нові речі, щоб як усі, допомогти придбати житло, дати гроші, щоб підтримати. Чим доросліші ми ставали, тим частіше тато хотів на море. Якось він прокинувся абсолютно тверезим і почав збиратися на море. «Куди ти поїдеш без грошей?» – казала мама. «Я позичу. Позичу і поїду. Ну-ну, я подивлюся». Тато обдзвонив всіх друзів, всіх рідних, але ніхто не хотів йому позичити грошей. Мама тріумфувала, і коли я прийшла до них в гості, то звисока показала на батька. На море зібрався. «Що, знову?» – так само гордовито спитала я, і батько глянув на мене. Що то був за погляд? Без грама злості, такий безнадійний. Коли у людини забирають мрію. На наступний раз мама чекала його з зарплатою, але так і не дочекалася. Він одразу пішов на вокзал, а там всякі ходять, от і вирішили його кишені перевірити. Далі приїхала швидка. Йому було лише шістдесят три роки, і він хотів на море. Мрії мають здійснюватися, тим більше такі прості, чого ж в житті все не так. Підпишись, підтримай українськомовний контент.